Ну що, друзі, заходимо. Заходимо на тержницю в павільйон, мій улюблений. Так, куди підемо? Наліво чи направо? Тому що тут таких два ряди, вони великі, довгі. Я вас тут уже брала, але це, по-моєму, було влітку і восени. Давайте підемо наліво. Спочатку на цей ряд, тому що тут у мене є улюблені мої місця. Ой, і воно закрите сьогодні. Я не зрозуміла, чому. <laughs> Якось мені не повезло одразу. Дивіться, оце і є моє перше улюблене місце, тому що тут найдешевші ціни і найкращі такі овочі відбірні. І ціни тут дешевші, хоча вони загалом однакові, але... А що стрілочкою показують, що далі? Можливо, далі. Це отут вони можуть... Ні, це вже інший хазяїн. Я вже бачу навіть по чоловіку, що це вже інша людина. Дивіться, які груші величезні. Вони гігантські, власне. Я навіть не знаю, як вам показати. Ось моя рука. Дивіться, яка груша величезна. А, 60 крон вони коштують. Це навіть не дуже й дорого. Ківі по 8 крон, це одна штучка. Так, апельсини дорогі по 50, а в супермаркеті можна їх купити по 25, по 26 на сліва, на знижці, на скидці. Молода картопля. О, молода картопля. Нове брамбори. По 35 за кілограм. Так. Ну, такий стандартний набір овочів, фруктів, як зараз може бути. Це, мабуть, молода капуста. Так, нове зелі. Дорога, по 69. Це дорого. Давайте я вам трошечки буду показувати і з цієї сторони. Тут є ось м'ясна продукція, ковбаси, буженинки. Так. Я прийшла сюди на ринок, тому що я хочу, по-перше, знайти оселедець. І я вже знаю, де його шукати. Його шукати десь ось там, от в куточку, там от в кінці проходу, якщо я не помиляюсь. Капусту. Це нова по 59, а це стара по 29,90. І капусту я теж куплю, але я ще подивлюся там ще у іншого фермера, у якого я завжди купувала огірки, помідори, цибульку, ну таке все. Він там теж на кутку стоїть, на углу. Так.
Капусту хочу сквасити, друзі. Дивіться, квітковий магазин. Ой, а це дуже красиві квіточки ось ці. Це ранункулюс. Ранун. Да, по 59. Дивіться, як вони гарненько відкриваються. Є жовті, а є ось такі багряні. Ой, які ці красиві. Колір дуже красивий. Хоча ці теж красиві. По 59, це не дуже й дорого. Ой, яка гарненька квіточка, дивіться. Може мені купити? Але це ж треба доглядати за нею. Ну, доглядати не проблема, я мала на увазі, що не залишати її одну вдома, раптом я кудись знову поїду, то вона ж пропаде. Так, зараз я бачу у знайомого фермера, якого я купувала, дуже гарну капусту. І вона дешева. Дивіться, вона не 29,90, вона по 15. Це дуже дешево. А капуста дуже-дуже гарна. Дивіться, яка вона гарненька. Вона така велика, є маленька, і вона така біла. Вона і для голубців дуже гарна буде. Правильна капуста, я куплю потім у нього. Ось це місце рибне, дивіться, де я думала знайти оселедець. Поки що бачу тільки кальмари, креветки, червону рибу. Та що ж таке, а де оселедець? Оселедців немає. А навіть є уже на макрела. Макрела, вона дуже схожа на, скажіть мені, боже, я забула, як називається ця риба. Копчена. А он є оселедець, але він не такий. Він просто якийсь такий закручений. Бачите, там такі філешки. А цілої рибки немає. Я не зрозуміла, чому. Ну, сьогодні немає. А оті закручені такі шматочки оселедцю, вони не смачні, вони всі в уксусі. Ой. Так, я потім ще вернусь до капусточки, тому що я куплю ту капустину, що по 15 за кілограм, це дуже дешево. Але поки що я йду до кінця ряду, тому що просто хочу вам показати. Тут були влітку і восени білі гриби, і не тільки білі. Пам'ятаєте, я вам їх вже показувала, зараз тільки печериці є.
Бо зараз же у нас ще зима, лютий ще не закінчився. А, і це ж я йду в кінець ряду, тому що я ще хочу побачити ще в іншому місці оселедець. Це он там от, якщо він відкритий. Власне, він завжди був закритий, коли я приходила. Але сьогодні нібито світиться. Да-да, відкрито. Головне, щоб він був, цей оселедець. Ось це тут. Дивіться, тут є навіть сало. Ой, як голосно кричить продавчиня якась за моєю спиною. А, згадала, як оця макрела. Вона як скумбрія, схожа на скумбрію, але у них чомусь це макрела. Може, це інша риба, яка схожа на скумбрію. Оселедця не бачу, друзі. Отут він мав би і бути. Почекайте, можливо, тут? Ні, тут уже заморозка, а тут уже вялена риба. Дивіться. Бачите? Все, все, друзі. Мені не повезло сьогодні з оселедцем. Чомусь сьогодні його немає. Той, що я там побачила в таких закручених рулетиках, я купувати не буду. Я знаю, що там кислятина, яка вони його прямо в уксусі замачують, маринують. Його їсти неможливо. Як, власне, і в супермаркеті куплений оселедець я просто викинула. Я просто дурно заплатила гроші. Я не те, що там, ну, я його їсти не могла, його навіть попробувати не можна було, настільки він був кислятина. Я навіть його вимочувала у воді, в молоці, але він від вимочування став якимсь вонючим, став чомусь, вибачте мені, просто смердіти. Я його, ніби він спортився, я його просто потім викинула. Все, друзі, повертаюся зараз на кінець цього ряду, на куточку, куплю ж капустину та заквашу собі вдома. Ну, власне, все, друзі, тому що я ж купувати не зможу з камерою. Так що показала, розказала вам. Усім всього найкращого. Будьте здоровенькі і бережіть себе. Друзі, виявляється, я помилилася. Дивіться, на цьому місці, де я проходила і дивилася на вітрину, і показувала вам ось цю макрелу, і скрізь-скрізь прийшла ось ікра, і от там заморожену рибку, в'ялену рибку, так показувала. Я не побачила, що тут є оселедець. А мене продавець зупинив, наш російськомовний, і сказав, що оселедець є у відеречку. Дивіться, дивіться, дивіться. По 230 за кілограм. Так. Дивіться, який гарний оселедець, повний. І він малосольний.
Малосольная с икрой, с молоком.
З ікрою, да? А звідки? Откуда?
Это мы в Латвии делаем сами солью.
В Латвії, да?
Только селедка голландская.
Голландська селедка малосольная. Все, беру у вас. Все, добре, давайте таку гарненьку мені.
Есть, вот они прямо сверху лежат, видите, самые крупные.
Вибирайте. Угу.
Тому що дуже скучила, друзі, за оселедцем. Ось вона. Ось вона, сільодочка, оселедець. Дивіться, який гарненький. Ну, не дешеве задоволення. Він мені заважив на 110 крон, але він дуже великий, такий крупний. А продавець взяв з мене 100 крон. 10 мені крон не захотів брати. Мабуть, тому що я знімала і його трошечки так похвалила, скажімо. Ну, приємно. Скажімо так, мелочно, приятно. От, капусту. Капусту я, друзі, не купила, тому що вона виявилася така рихла, якась така вся, ну, м'яка. Не тверденька, а вона така вся, ніби нажимаєш на неї, а вона як ото вся така воздушна, провалюється. <laughs> Тобто її не можна на квашені. А куплю в супермаркеті, тому що вона дешевша. Ну все, друзі, тепер уже точно йду додому.